На урочистостях з нагоди професійного свята восьмеро представників Центрального міського ліцею. Керівник закладу отримав сьогодні нагрудний знак за заслуги перед містом.
Наш ліцей є флагманом по організації роботи з обдарованими дітьми як у нашому місті, так і в області. Кожного року педагоги ліцею готують призерів і переможців всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт. І сьогодні серед педагогів ліцею, які будуть нагороджені, присутні саме ті вчителі, які підготували високого рівня переможців олімпіад з української мови, з математики, а також присутні вчителі, які підготували 200-бальників. Цьогоріч у нашому ліцеї четверо учнів склали НМТ на 200 балів. Наш заклад за рейтингом НМТ вийшов на перше місце по Кривому Рогу.
Сертифікат на отримання грошової премії вручено Андрію Демченку, учителю фізкультури ліцею номер 35 «Імпульс».
Переможці і призери обласних етапів пліч-опліч. Ну, я саме готував команду з баскетболу. Ми посіли друге місце в обласному етапі. Ну і взагалі в нашому закладі не тільки і волейбол приймали участь, також дівчата на обласному етапі. Тому у нас спорт розвивається, і дуже приємно, що ми саме відзначають і вчителів фізкультури за їхню роботу також. Постійна робота, спілкування з дітьми – це завжди заряд емоцій.
Нагороди до професійного свята отримали і представники закладів дошкільної освіти.
В Покровському районі у нас дуже розвинута, скажімо, ланка для дітей з освітніми потребами. Я є керівником професійної спільноти логопедів, вчителів логопедів і вчителів-дефектологів. Ми ведемо активно нашу діяльність, популяризуємо різні форми роботи, відкриваємо методики для себе нові і інновації включаємо в роботу для дітей з особливими освітніми потребами. Бажаю колегам бути сильними, але творчими, натхненними, щоб отримували задоволення від роботи, отримували задоволення від спілкування з дітьми.
Вчителів, вихователів, керівників навчальних закладів і ветеранів педагогічної праці поздоровив Юрій Вілкул.
Вітаю вас з нашим професійним святом, Днем працівників освіти. Символічно, що освітяни нашого міста Під час таких труднощів об'єдналися. Об'єдналися і в своїх колективах, і в цілому, і з батьківськими колективами, і зі своїми учнями. І я хотів би сказати, що все місто об'єдналося і стало на захист і міста, і держави в ці важкі часи.
У цьому році у Кривому Розі побудовані три підземні школи. І це є результатом спільних зусиль держави і міста, зазначив Юрій Вілкул. Місто стало центром плідної роботи з міжнародними партнерами.
Понад 19 тисяч одиниць сучасної комп'ютерної техніки ми отримали. 28 цифрових освітніх просторів отримали, більше 100 центрів з надолуження освітніх втрат, 17 ресурсних кімнат для дітей з особливими освітніми потребами. В 218 комунальних закладах ми побудували укриття. З цього року ми з вами змогли і відкрити 141 групу продовженого дня, 371 випускник 11 класів отримали свідоцтво з відзнакою. 26 учнів отримали 200 балів на конкурсі «Учитель року 2025». З 12 переможців обласного етапу цього конкурсу 7 педагогів з нашого міста.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.